Винищувачі зла. Укрпошта випустила нову марку, присвячену бойовим літакам F шістнадцять, які, маємо надію, вже незабаром стануть на озброєння наших захисників неба. Тираж нової марки склав шістсот тисяч примірників. На кожному аркуші по чотири марки. Один з примірників «Винищувачів зла» у перший день випуску придбала пані Ірина. Жінка цікавилася філателією давно у дитинстві. Зараз же вирішила придбати марки на згадку про ті події, які нині відбуваються у нашій країні.
Ось взяла е, такий і винищувачі зла собі і дітям на подарунок в Київ передам. <laughs> Буде їм така е, приємна несподіванка. І думаю, це буде ну, пам'ять, як, е, це, як буде наша перемога, будемо переглядати.
На самій марці Укрпошта візуалізувала результати майбутньої роботи винищувачів F шістнадцять. На малюнку рука українського військового, яка на терці знищує головний символ зла – московський Кремль. Отвори на терці саме у формі цих могутніх металевих пташок. Почесна можливість погасити цю марку у Кривому Розі дісталася Владиславу Єжову, голові Криворізької філії Української асоціації філателістів. На самому лише зображенні символізм не закінчується. На марках позначені два номінали – F та благодійний номінал шістнадцять гривень. Саме таку суму від кожної проданої марки Укрпошта спрямовує на дрони для Зе Ес У, аби вони не припиняли нищити ворогів, поки наші західні партнери вирішують питання щодо надання нам таких винищувачів, як F шістнадцять. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.